Що ти, тварь, закриваєш двері? Ти хочеш, щоб болтальник тобі набив? Наб'ю зараз. Потому що тварь.
А він має право тебе називати. Має право по закону.
О, все, телевидение здесь, давай, вперед.
Снимай, снимай.
Снимай.
Одойди.
Валера, давай, одойди, хай знімає. Ти якраз.
Я приїбура.
Да не надо, не надо, хай не надо.
Не, не надо,
не надо, потому що буде тоді, знаєш, ворота.
Поки не знімають. Вони мене так заїбали на трасі, нахуй.
Хіба таки тебе.
А кто может сказать, что здесь случилось?
Аварія, он
Свидетели були, тут хай розкажуть, як ударив, машина розбита повністю.
Ви його спочатку зніміть, в якому він стані, в якому він стані. Ви зніміть його. Це ж подивіться на нього, хай він дасть вам інтерв'ю, вон подивіться.
Да, пасажири машини.
Я за рулем не їхав.
Зараз вона более
Я був пасажиром.
Забрала, вроді скоро забрала.
Знімайте.
Зараз я вточню, ще один.
Можеш мене знімати.
Скільки постраждало осіб? Один чи два?
І цього сержанта теж.
Один чи два?
Сім.
І цього сержанта теж.
Скільки постраждало чоловік? Скільки осіб?
Да кожен чоловік в Україні має право знімати.
В стоящую машину въехал.
И откинул рикошетом.
И Рикошетом, получается, ушел на встречную полосу и ехал.
А, так а що? Сейчас... Не, сейчас... Та він удариться, він каже,
Сюда, сюда. Он снимает туда. Там. Куда? Эй, куда он едет? Стой, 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 куда едет? А стой. А то сейчас уедет.
Номера, зніми номера.
Так он въехал на служебной машине, да?
Мы только подошли, но бачимо, що щось непорядок, да. Он їхав, ні, ось на якої, ось його машина.
А, вот это его машина, да?
вот это его машина, да.
Ага.
А вот это он красавчик.
А въехал в какую? А в какую въехал?
Я щось сам не знаю, я, ну, ребят, надо питать, щось їбав туди-сюди. Да.
Я стою, щоб нікуди не поїхав.
Стоять. Не надо нікуди їхати.
Я його бачив, який він був, який йде. Я ж не проти.
Ну, вообще разбита машина, он на той стороне стоит.
Стороне?
Ну, там, да.
От там, де стоїть, там рядом для нас. От там, де він, розкажи йому, щоб він не ходив і не розказував там про це.
Я вже ж побачив процес удара, сюди, коли вилетів. Я ж так, я точно стояв, я не можу описати.
Ну от, і, пожалуйста. Ну, він там стояв, де він стоїть. Він нікуди ж не сворачивав.
Нікуди, він взагалі не припаркований стояв, кофе пішов. Кофе пішов випити.
Отсюда от рикошеты, бля, турок ебонил, бля.
Що, як тут було? Цю в'їбав, да?
А?
Знаєш, да, як було?
Да не знаю.
Только не ругайтесь, тут камера пишет.
Ага, ти знімаєш відео?
Там.
Ось вроді би, як він отсюда цю зацепив машину і на ту сторону його перекинули, він туди.
Так эта машина стояла, да?
Эта машина стояла, да.
Кто знает,
Я уже подъехал домой, хороший друг, знакомый мой.
Вот это, вот, А он что, пострадал?
да, он Он пострадал.
Его забрали скорая помощь, да. Этого человека забрала скорая помощь.
А, ну, внешне, какие у него травмы были?
У него рука, там неизвестно, может быть перелом или ну, рваная рана. Вот.
Ну, не опасно для жизни, в смысле, не голова?
Что с головой что-то тоже там, но я, честно говоря, не могу сказать, что именно.
Ну, сотрясение, может быть, какое-то, да.
Угу.
Да, нормально. Нормально, завернули мост. Просто ми тут із-за того, що люди тут да.
Він хотів втекти. Якби люди не це, не спохватилися, він би вже був давним-давно вдома.
Він вже б його хотіли, його машину посадили, вже хотіли увезти, да. І він і зараз там рипається. Тікать. Дело в тому, що...
А что, скоро забрали, так?
Красавця. Куди його сюди?
Красавець.
Ну давай його в больничку визивай. То мене водило десь 7 разів. Я на йому
Коментувати я поки нічого не буду, поки все не з'ясую.
Ну ви ж гляньте
завтра. Ні, ну Ні, це машина не нашого працівника однозначно.
це ваш працівник?
У нас таких працівників немає, на таких машинах.
А то п'яний сидить в машині, то ваш працівник?
Це по-перше, а по-друге, я ще не бачив, хто там сидить, ну це точно не наш
А пошли подивимося, пошли подивимося. Ну он там такой красавець. Я вам присвічу.
Ні, це не наш працівник.
Ні?
Ні.
Ви хорошо подивились, бо він закривався?
Да, я хорошо подивився, Це не наш працівник.
да?
Давайте ми все з'ясуємо, я завтра відповім на всі ваші запитання.
Добре.
Всі обставини, все буде з'ясовано і тільки тоді доповімо. Ні, Це не наш співробітник.
А, це Вертівський. Це Вертівський.
Так а де міліція? Викликали міліцію.
Відповідно до Конституції України з 9 до 6 години. На даний час я відпочивав вдома. Мене з дому підняли, приїхали для більш ефективного оформлення ДТП.
Тобто ви не чергуєте сьогодні?
Не чергую я сьогодні, тому що я спеціалізуюсь на розслідуванні ДТП, тому що щоб для більш якісного фіксування слідів виїхав на місце пригоди.
Ну так ви ж як ви їхали, ви ж не думали, що це буде 12 часов дня, а 12 часов ночі. І повинні будуть
Ми повідомили, що необхідно не прибути, не привезуть відповідне обладнання. Ну що це тут, що ви переживаєте? Я огляну автомобіль.
Стартовал или что? Что він стоїть там?
Да він не стартовал, он протянул метров 5 или 6 его протянул.
Вот тот парень.
Нет, этот протянул. Это протянул, блин, и сюда ушел. От безысходности.
Я уже давно.
Да уже
Я не хочу просто Конечно, конечно.
Создають шум.
А ти подаєшся провокації.
Провокації
Ми будемо вести.
Я ж не знаю, хто там такі.
Кого?
Ви пам'ятаєте, як ви тут опинились?
Я пассажир. Берите камеру.
А де ваш водій? А якщо ви пасажир, то де ваш водій?
Ну я откуда знаю, де мій водій? Шукайте, де водій. Уберите камеру.
Не махай, не.
Уберите камеру. Я не давав дозволу. Подожди. Я не давав дозволу меня снимать.
Не надо, не надо, руками.
Да. Имеет право.
Снимай, снимай. А хто за рулем? Дозволу не давав. Конь педальний.
Кидай сигарету.
Я выкину.
Товариші міліціонери, давайте працюйте.
Що ви ждете?
А чого?
Товариші міліціонери, давайте працюйте.
Чому? Да він що, він тягне сигарету і все.
Попав ти, короче, чувак.
Алло.
Да.
Та де проблеми?
Так новый.
Да. Да. Да.
Сейчас попитаю в одному, можна ще.
Возьми этот самый. Не светить, пожалуйста. Немає?
Проблема Алконта нема, потрібно в районну лікарню їхати, Алконта нема.
Кого нема?
Це ваші проблеми, це не наші проблеми.
Це не наші проблеми.
Дали на ремонт, дали на ремонт, сказали в районну лікарню, що подвезли.
Зніміть це, будь ласка, що заяву.
Будь ласка.
Алконта немає. Хай зайди, пожалуйста, хай вона тобі офіційно
Да, офіційно скаже, що немає.
Що не може вона зробити.
Добре.
Скажіть, будь ласка,
Преса, що у вас немає медикаментів? Ну подождіть, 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 подождіть. Ну, подождіть.
Я нічого казати не буду.
Ні, ну скажіть,
Так у вас є чи немає?
Алконта в нас немає, на ремонті в Києві.
Алконт це що таке?
Це такий апарат.
Апарат?
Апарат для чого?
Ну, промірять же ж, наверное.
Для чого апарат?
Що ви хочете? Для чого камера? Виключіть.
А це завтра буде по п'ятому каналу показуватися.
Наоборот, апарат був у цьому. У міській лікарні.
А у вас нема, так?
Да. Ви скажіть, що у вас нема, бо Уездные новости п'ятий канал
У вас, ні, подождіть, у вас нема, да? Бо сказали, в городській, в міській лікарні сказали, що у вас є, а у них нема цього алкотена, чи як він називається.
Завтра ми
А я
С кем вы собираетесь решать?
Ни с кем. Ни с кем.
А де Паша?
Не надо.
Дурака с меня тоже не надо. Ребята.
Вы еще не знаете, как делают дураков.
Ну да. Я знаю. Только не
Дураков делать, блядь. Ты, сука, и так дурак,
Не надо.
Яку ти херню Ебать, а прикинь, тобі повезло, що ніхто не переходив дорогу, там на пішохідному переході.
Вы тут, уважаемый, не газуйте особо.
Я за рулем не був.
У міській лікарні можуть
Не ругайся, не ругайся.
Я вибачаюсь.
Міські лікарні можуть провести освідчення.
Нам только что.
В них немає тільки алконта.
Так.
Ну, а що ж вони нам сказали, що не можуть провести?
Але акт скласти можуть. Ну, тільки що я зв'язувалася з медсестрою.
На камеру є снято, що не можуть.
Я вам кажу, я тільки говорила з черговою медсестрою.
На камеру снято, що не можуть.
Ну,
Апарат алконта в них нема, бо я буду займатися важкою.
Да-да-да, конечно, конечно, конечно.
Так що хочете, під'їжджайте туди, вас сказали, приймуть.
Ну, да.
Ну да.
Коля.
Наша міліція нас береже. Безплатно катає, безплатно стриже.
Я не знаю, шукайте. А я при чому? А я при чому? Ні, так а при чому?
Паша!
Не твоим, а по вашим. Я сказал, на Б. Не ясно или что? Еще раз объясни. Ты кто по званию? Ты кто по званию, я тебя спрашиваю? Никто? Так разговаривай нормально. Ну что? Ты хочешь еще поработать на камеру? Работай. Ну.